Рятівники лісу. 3, 4.
Рятівники.
Рятівники лісу.
Рятівники лісу.
Так, невже рятівники Петрику? Ви знаєте, хто ми?
А в мене ключі. Рибка. У мене ключі.
Так, ми тут дві рибки. Ми тут такі нещасні. Дивіться, ви бачите, що зробилось з річкою. Вона позаростала. І якраз заріс вам цей міст чудовий, через який ви можете пройти, не замочивши ніжки. Ви нам допоможете?
Так.
Дуже допоможіть, бо нема чим дихати.
Але не заходьте в воду, в воду не заходьте, там вода.
Та, в воду не заходьте. Ось тут, бачите, місточок, вам треба якось додуматися і все прибрати, позабирати і скласти в одну купочку.
Ні-ні-ні.
Я тут
Так, робота закипіла.
Так. Так.
По черзі, помагайте одне.
Це річка вже, річка.
Дорослі, дивіться, щоб маленькі не...
Але річечка, будьте обережні.
По черзі. Одне взяло, вийшло, друге взяло,
Так, і вийшло. Почекай.
Так,
вийшло. Це впало в воду.
Отут, дивись.
Настя впала.
Марійка взяла, вийшла.
І тут, бачите, треба витягати водичку.
Давайте по черзі.
Чергу.
Дорослі, дивіться, щоб маленькі не були ображені.
Так, усі по
Так.
Пропускайте маленькі.
черзі, по дві і
І з
Арсен.
все, по дві, щоб всім вистачило.
цього боку виходьте. В чергу, хлопці, в чергу. Ви мене не чуєте? В чергу.
Всі хочуть потрошку щось ви.
Так.
Арсен, зараз будеш вилучений.
А можна
Ні.
Обережно, обережно,
Так, бери дві
Не можна
обережно.
штучки і все.
боком, хлопці, в чергу.
Дві штучки, все достатньо, сонечко, щоб всі. Ти намочила ніжки, так, не ходи.
Ну що це таке? Ти не хочеш грати взагалі?
Так, все, у вас дві людини намочила ніжки.
Дві вже намочило ніжки.
Обережно.
Ай-яй-яй-яй-яй. Улянка, іди ти теж прибери.
А я замочила.
Володька, пусти Улянку.
Так, потрошку, пропустіть маленьких. Софанія, ти вже ходила.
Маленькі теж хочуть допомогти. Маленькі теж хочуть допомогти.
А я нічого не знаю.
Давайте, ви взяли якесь сміттячко, вийшли, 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 пустили наступних.
Так, а дивіться, хто стоїть на березі, дивіться, скільки ще тут нам водичці заважає.
Улянка, візьми. Отак.
Поможіть нам, будь ласка. І ще з цього боку.
Давай, не штовхаємось. Хто штовхається, той не отримає бал.
Софанечка, ти замочила ніжки.
Зараз рибка щось вам буде давати, хто гарно розчистить.
Так, а ми будемо подавати. А хто нам поможе? Ми допоможемо. Ось так. Ану, піднімай, Петрику. Ось так. А з того боку обійдіть отак от і там теж почистіть. Ану, поможи нам, Володь.
От, ні, Володя, не під ноги.
Ну що, все розчистили, да?
Так, так, і ти.
Рибка вже розчистили, ні?
Що?
Вже розчистили.
Ні, ще капушечку, тримайте, хто нам допоможе ще?
Ой,
Ти теж будеш Петрику допомагати?
Чекайте обережно, дітки маленькі, Наталя, ти ходи зараз.
Так, тікай.
Пускай.
Так, акуратно.
вибач, Петрику, рибка вилазить на сушу.
Так, ну хочеш дихати, але вже ніби більше кисня.
Так, Вероніка перша перейшла річку.
Ще там дві заберіть звідти і все. Так?
Сюди складай, Вова.
О, чудово! Всі, хто хто допомагав, зараз.
Так, і тут прийшла фотомодель Арсен. <laughs> Що, скажи кіндериця.
Арсенчик,
Буде гарна посмішка на камеру.
будь ласка, станьте тут і Солічка. Всі, хто помагав нам Розчищати річечку отримують по такому зеленому листочку. Ви ж рятівники лісу, тому вам по зеленому листочку.
Так, роздача слонов.
Так. Проходьте, хто отримав, проходьте. Ух ти, навіть є такі, що перестрибують річку. Дівчаткам першим.
Помагайте одне одному, помагайте за ручку.
Так.
Мы с Марийкой идем вдвох.
Так.
Вероніка, поможи Олі.
Вова, тобі теж. Вова вже давно стоїть просто.
Помагайте одне одному, ви ж одна команда, треба одне одному допомагати.
Так.
Олечка, ходи.
Так.
А я.
Так.
Так, Настя чуть не впала.
Тримай ти. Але треба тобі посушити ніжки, бо ти
Що ще немає
Нам вже бігти.
намочила.
листочка?
Тримай.
Так ще ж не всі зібрались, почекай.
Чудово. Не забудь його повернути, де ти взяла. Так, хто не має листочка?
Вероніка, давай швидше.
Бери листочок,
Чекай, Настунь.
Я с тобою.
дивись, рибка дає. Олечка, листочок бери, листочок.
Олічка, Оля, листочок, а Наталочка отримала?
Бери листочок.
Оля, ти що, перебігла через воду? Ти замочила ніжки?
Так, треба сушити.
Будеш тепер сушити ніжки?
А ну чекай.
Все, біжіть.
Ти, Веронічко. І Настунечко.
Вона спина.
Все, біжіть, там он якась бджілка.
Тут лихо, лихо.
Якесь лихо. <laughs>
Ой, біда! У ведмежій хатці горе, горе, діти, горе. Ведмежатко зовсім, зовсім хворе. А я є бджола, але от біда, літати я не можу. І от треба таким віршиком сказати, дивіться, у ведмежій хатці горе, ведмежатко зовсім хворе.
Арсен.
Полікуйте малюка, дайте меду й молока. Діти, я маю чарівний мед, та не можу його принести. Дивіться, он у мене цілий дзбанок меду. Та у мене крильця
Так, тихо.
Комар вкусив.
не літають.
Це ведмежатко, ні?
Захворіла я, і ведмежатко захворіло. Треба допомогти ведмедику.
Стій, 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 стій.
Почекайте, почекайте. Треба допомогти ведмежаткові перенести в його дзбанок чарівний мед, тільки по одному. А коли ви
Так,